Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 7 травня, середа. Вашій увазі я хочу запропонувати програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Головна тема, яку сьогодні обговорюють, про яку пишуть, це парад, який має відбутися у Москві, і це приліт гостей. Також обмін ударами безпілотниками між Росією та Україною, проблеми на аеропортах і також проблеми з тим, щоб гості могли прилетіти до Москви. Також обговорюють перше інтерв'ю Джо Байдена після того, як він залишив посаду президента, де він там говорить і про Трампа, і про Україну. Ну, є і інші також, на мою думку, цікаві питання, на які я звернув увагу і хочу представити їх вашій увазі. Отже, давайте зараз подивимося, про що сьогодні писали протягом дня впливові авторитетні іноземні ЗМІ. Associated Press. Байден називає тиск Трампа на Україну сучасною політикою умиротворення у своєму першому післяпрезидентському інтерв'ю. Ну, він це порівнює, що цей термін є історично складним, який позначає невдалу спробу зупинити анексію земель нацистами в Європі в 1930-х роках. Ми це все пам'ятаємо. В програмі Today на BBC Radio 4, що вийшла в ефір у середу сьогодні, Байден заявив, що заяви Трампа про придбання Панами, Гренландії та Канади викликали недовіру до Сполучених Штатів Америки, що президенти так не мають заявляти і говорити. Ми не такі, ми за свободу, демократію, можливості, а не за конфіскацію, наголосив Джо Байден. Ну, термін умиротворення стосується зусиль колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Невіла Чемберлена, спрямованих на заспокоєння спроб Адольфа Гітлера анексувати землі в Європі, що не змогло запобігти Другій світовій війні. І такі паралелі і Байден провів з політикою Трампа. Байден сказав, що його турбує, що відносини між США та Європою погіршуються за часів Трампа, а країни-члени НАТО переглядають питання про те, чи довіряють вони Сполученим Штатам Америки. Європа втратить довіру до впевненості Америки та її лідерства, сказав Байден BBC. Чи можу я покластися на Сполучені Штати? Чи будуть вони там? Задають лідери європейського континенту собі такі питання. Особливе занепокоєння, за словами Байдена, викликає пропозиція адміністрації Трампа дозволити Росії зберегти частину української території, щоб укласти мирну угоду, яка поклала б край бойовим діям. Це сучасна політика заспокоєння, сказав Байден. Він тут абсолютно правий.
Газета The Washington. Україна та Росія обмінюються авіаударами напередодні річниці Другої світової війни. Третя ніч атак дронів поблизу Москви спричинила паніку в аеропортах Росії, оскільки іноземні лідери почали прибувати на святкування Дня перемоги до Росії. Ну і тут, зокрема, пишуть, що мають бути, ми вже це з вами говорили, там близько 29 лідерів, серед них і Сі Цзіньпін, і президент Бразилії Лула де Сілва. Але тут згадують, що триденне перемир'я запропонував Путін, але Україна відхилила цю пропозицію і протягом останніх 3 днів відправляла безпілотники в бік Москви, завдаючи незначної шкоди, але порушуючи роботу аеропортів, пише The Washington Post. Атаки спричинили багатогодинний хаос у вівторок і в середу через тимчасове закриття аеропортів у Москві та навколишніх регіонах. Міністерство оборони Росії, пише The Washington Post, назвало останні 24 години найбільшою повітряною атакою за весь час початку війни, коли загалом було випущено 13 ракет і 524 безпілотники по кількох російських регіонах. Ну, цікаві насправді цифри, як на мою думку. Високопоставлений представник Сил оборони України раніше повідомляв The Post, ми вчора з вами про це також згадували, що напад на парад малоймовірний через низькі шанси на успіх та присутність світових лідерів. Повідомляється, що лідери Венесуели та Куби вже прибули до Москви, а Сі очікується пізно в середу. Ну, вже є інформація, що і Сі також прибув. Велика Британія, британська газета The Guardian. Сі Цзіньпін летить до Москви на початок чотириденного візиту, під час якого він відвідає військовий парад у Москві, присвячений річниці закінчення Другої світової війни. Візит китайського лідера збігся з масовими атаками українських безпілотників на російську столицю, пише The Guardian. Хвиля безпілотників, запущеним Києвом, щоб зірвати підготовку Кремля до Дня перемоги, змусила щонайменше одного світового лідера змінити свій рейс до Москви. Мова йде про президента Сербії Вучича, який приземлився в Баку в Азербайджані. Ну і також згадують про ці 500 безпілотників, і Міністерство оборони Росії заявило, що закриття аеропортів торкнулося щонайменше 60 тисяч пасажирів. Ну і тут The Guardian вже конкретніше пише про візит Сі Цзіньпіня, який відбувається на тлі торговельної війни Китаю зі США та невдовзі після того, як Україна звинуватила Китай у прямому сприянні вторгненню Росії, що підкреслює тісні стосунки між Китаєм та Росією і Сі Цзіньпінем та Путіним. Це 11-й візит Сі Цзіньпіня до Росії, пише The Guardian, більше, ніж до будь-якої іншої країни з моменту його признання, ну, як він став главою Китаю. Міністерство закордонних справ Росії назвало візит однією з центральних подій у російсько-китайських відносинах цього року. Очікується, що Сі Цзіньпін підпише численні угоди про співпрацю, поглиблюючи відносини без обмежень між Китаєм та Росією. Так от, не менше, не більше. Також буде обговорено запланований газопровід «Сила Сибіру-2», який може транспортувати 50 мільярдів кубічних метрів газу на рік з Росії до Китаю.
Ну і також The Guardian пише, що вперше Народно-визвольна армія Китаю з 2015 року направить почесну варту свою для участі в церемонії в Москві, а також вперше в історії направить також таку варту для участі паралельних святкувань у Мінську, у столиці Білорусі. Ну і пишуть, згадують про статтю Сі Цзіньпіня, яка була опублікована сьогодні в середу, де Сі Цзіньпін написав: «Китай і Росія є великими країнами зі значним впливом і конструктивними силами у підтримці глобальної стратегічної стабільності та покращенні глобального управління. Разом ми повинні зірвати всі схеми, спрямовані на порушення або підрив наших зв'язків, дружби та довіри». Ну, дружби, довіри то також, але глобальної стратегії стабільності точно Росія не має до цього жодного відношення. Ну і The Guardian тут відзначає, що двостороння торгівля між Китаєм і Росією досягла рекордного рівня з моменту вторгнення Росії в Україну у 2022 році. Торгівля досягла 245 мільярдів доларів, це 183 мільярди фунтів стерлінгів у 2024 році, що на 66% більше, ніж у 2021 році. Ну і згадують вони, що Зеленський розкритикував іноземних лідерів за поїздку до Москви, попереджаючи, що Україна не може нести відповідальність за те, що відбувається з будь-якими главами держав, які відвідують парад до Дня перемоги. Ну і правильно Зеленський це таке зауваження зробив. Франція, французька газета «Ле Монд». Канцлер Німеччини заявив, що європейці не можуть замінити Вашингтон у досягненні миру в війні. Ну, він це сказав на прес-конференції з Макроном сьогодні. Сказав, що майбутнє припинення вогню має бути гарантоване участю Сполучених Штатів Америки. Сьогодні його перший візит на посаді канцлера до Франції. До речі, там вони прийняли рішення, вони створюють Раду з питань безпеки та оборони, франко-німецьку раду, яка буде там постійно засідати, щоб оперативно реагувати на виклики для двох країн, ну, безумовно, для Європи. І це дуже насправді добра новина. Німеччина, Франкфуртер Альгемайне. Віце-президент США Венс закликав Росію та Україну узгодити правила, за якими вони вестимуть прямі переговори одна з одною. Тобто він закликає, щоб вже почали між собою, ну, вести прямі перемовини Росія та Україна. На засіданні Мюнхенської конференції з безпеки в Вашингтоні Венс висловив своє розчарування тим, що обидві сторони в процесі, ініційованому президентом Дональдом Трампом для припинення війни в Україні, просто передають американцям папірці своїми ідеями. Трамп заявив, що в якийсь момент він відступить, якщо не буде якогось прогресу. Ми це також пам'ятаємо. Ну і загалом він сказав, що не песимістично налаштований щодо стану переговорів. Я б не сказав, що росіяни не зацікавлені в припиненні конфлікту, але вони вимагали поступок, і ми вважаємо, що вони вимагають забагато. Протягом наступних 4-5 тижнів Вашингтон окреслить необхідні кроки. Отож подивимося, що буде протягом оцих трьох, там, 4-5 тижнів. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Словаччина відхиляє план Європейського Союзу щодо припинення імпорту російського газу. Ну, вчора ми про це згадували, що Єврокомісія підготувала план, внесла до Європарламенту, там два етапи. Спочатку, щоб у 2025 році не укладалися нові договори, були там короткострокові завершені, ну а потім до 2027, щоб взагалі не купляти російський газ. Ну, але це не так просто, 19% потреб Європейського Союзу складає саме російський газ. Ну і от прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що план є абсолютно неприйнятним для його країни і що уряд готовий накласти на нього вето. Він заявив, що цей захід зашкодить Словаччині та всьому ЄС, оскільки в результаті зростуть ціни на газ. Ну, з ним все зрозуміло, Фіцо. І, до речі, побачимо, що Орбан, я думаю, так само може це сказати. Вони там кажуть, що вето на це накладе. Ну, сподіваюся, до 2027 року, коли це рішення має бути остаточно прийняте, можливо, вже Фіцо не буде на чолі уряду Словаччини. І Італія, Італійська Республіка, Естонія забороняє свій повітряний простір для польотів до Москви в День перемоги. Таллін приєднався до таких аналогічних заборон, запроваджених Латвією та Литвою, які, за даними сербської преси, відмовили президенту Сербії. То саме через те, що він не зміг пролетіти, там ще проблеми, бачите, він залетів в Азербайджан. Інші рейси з таких країн, як Бразилія та Куба, вже були заблоковані останніми також, як Польща та Литва. Про це повідомляє, що був заблокований транзит літака прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Польща та Литва його заблокувала. Дуже добре. Ну, але так чи інакше, вже кажуть, що і Сі Цзіньпін вже прилетів, Вучич, сербський президент, вже прилетів до Москви. От такі питання, теми я хотів представити вашій увазі, які обговорювалися сьогодні у впливових світових засобах масової інформації. Ви подивились програму «Зарубіжжя». Сподіваюсь, ви не забудете поставити вподобайки, напишете коментар. І хто ще не підписався, підпишеться на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!